Відео друге про місячне затемнення. Продовжуємо. Нам важливо не застряти в емоціях, а пропустити їх через себе. Часто місячне затемнення вносить зміни в ваш дім чи сім'ю. Наприклад, ви можете переїхати на інше місце, у вас можуть змінитись сусіди чи з'явитись дитина. Або спричиняться події, які стосуються важливої жінки у вашому житті. Мами, дружини, сестри, подруги, чи якщо у вас жінка-начальник. Все перераховане прямо в точності може не статись, але поспостерігайте і побачите, що все навколо відповідатиме емпіричному правилу не бути повністю точним для будь-якої ситуації, але близьким для неї. Це правило використовують і у фізиці, і у математиці, і в інших науках. Події, які слідують за затемненням, є більш вагомі, ніж події, визвані звичайним повнолунням, а деякі з них настільки потужні, що їх прийнято називати фатальними. Рекомендації в затемнення в це чи в будь-яке інше. Слід приділити увагу своєму здоров'ю, особливо коли затемнення стається на ваших світилах чи в день народження плюс-мінус 3-4 дні, або навпроти ваших сонця чи місяця. Якщо захворювання вже дає про себе знати, не затягуйте, звертайтесь до лікаря. Прийміть як даність, повернення до минулого немає, попереду набуття нового досвіду. Не починайте нічого грандіозного, бо все піде не за планом. Найкраще спостерігайте, прислухайтесь, дійте тільки за запропонованими вам обставинами, але самі нічого не ініціюйте. Звертайте увагу на новини та знамення поблизу дати затемнення, які можуть бути явними, зрозумілими або завуальованими, наприклад, у вигляді якогось секрету, що стане відомим. Неважливо, як саме до вас надходить ця інформація, віднесіться до неї серйозно, бо вона підкаже вам, яких слід змін очікувати. Наприклад, якщо людина, яку ви кохаєте, говорить вам, що все закінчено, змиріться, не просіть її іншого. Так, це дуже складно, але прийміть це і йдіть своїм шляхом. Затемнення заставляє нас зізнати, що все змінилось, і це назавжди. Під час затемнення, з огляду на події, ми розуміємо, що не всім можемо керувати в своєму житті. Проте старайтесь не впадати в депресію, проводьте більше часу з дорогими вам людьми, відпочивайте або займіться чимось корисним, благодійністю, наприклад. Навіть якщо затемнення не чіпає вас особисто, ви можете побачити його вплив на найближче оточення чи інший світ. Зазвичай ЗМІ в цей час переповнені інформацією. Якщо друзям чи рідним необхідна допомога, надайте її. В цей час ви занадто емоційні, тому можете прийняти рішення необ'єктивно. Зачекайте хоча б тиждень, а ще краще закінчення коридору затемнень. Візьміть собі час для заспокоєння і обдумайте все конструктивно. Не давайте завершальної відповіді, доки не перевірите всі факти. Час – ваш товариш, нічому не дивуйтесь, не впадайте в шок, адекватно реагуйте і пливіть за течією. Не спішіть давати оцінку затемненню, хороше воно для вас чи погане.